Привіт! Я допомагаю людям заробляти на прибутковій нерухомості і навіть з мінімального капіталу. Е, Маючи всього п'ятсот доларів, ви можете стати співвласником прибуткової нерухомості, почати отримувати пасивний дохід, а також відпочивати в наших об'єктах за рахунок прибутку і зі знижкою від двадцяти відсотків. За кілька років ви зможете накопичити на власну нерухомість. А якщо у вас вже є капітал, і ви можете придбати прибутковий модульний будиночок повністю у власність. Це ваш будинок, а компанія ним просто буде управляти, тобто ви не будете шукати клієнтів, обслуговувати його, ви будете отримувати тільки прибуток. Ми підбираємо такі локації, де окупність у середньому п'ять-сім років, а дохід стабільний і він відображається у вас в телефоні. Усі наші об'єкти доступні для вашого відпочинку. Ви не просто інвестуєте, ви отримуєте комфорт, подорожі та привілеї, як у власному об'єкті, так і в інших, що входять до нашої мережі.